Полтавський фаховий коледж транспортного будівництва Тарас Григорович Шевченко, Лілея, Крамська Єлизавета, гурток Берегиня. За що мене як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знаю, де діти? Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіти. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву на біле поникле лишенько лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате, єдиний. Хто їй лихо заподіяв? Я була дитина. Я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Та не знала, що й байстря, я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знай за що вбити не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли острижену ганчіркою. Та ще й реготались. Жиди навіть нечистій на мене плювали. Отаке тобі, братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гайз веселила. А зимою, люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов надив на мене, дивилися. А дівчата закричались і почали звати Ділею снігоцвіта. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіти, за що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей веселила? Тих самих, що вбили мене і матір, усерди, святий Боже милий, і заплакала юлея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву на біле поникле. Личенько лілеї.